Церква Святого Антонія та Різдва Богородиці була побудована на колишній вулиці Старовокзальній, потім вулиця називалася Нікітіна, нині це вулиця Капеланська. Колись католицький, нині греко-католицький храм. Питання про будівництво власної церкви неподалік вокзалу було порушено працівниками залізниці. Початок будівництва в 1903 році. В 1908 році храм Святого Антонія було відкрито. Газета «Буковінєр Пост» повідомила про його освячення і уточнила, що церква збудована на честь 50-ліття ювілею цісаря. З приходом радянської влади церкву закрили, а з 1946 по 1989 роки будівля використовувалася як кінотеатр «Привокзальний». 2004 року храм знову слугує тій меті, заради якої був збудований.